Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – електричне поле. Сьогодні ми з вами розглянемо, яким є механізм взаємодії зарядів і яким чином заряди відчувають один одного та взаємодіють на відстані. Майкл Фарадей в процесі свого дослідження електричних зарядів дійшов таких висновків, що електричні заряди не діють безпосередньо один на одного. Кожен заряд створює у навколишньому просторі електричне поле, і взаємодія зарядів відбувається саме через їхні поля. Електричне поле розширюється в просторі з скінченною швидкістю, зі швидкістю поширення світла. Що ж таке електричне поле? Електричне поле – це форма матерії, яка існує навколо заряджених тіл і виявляється в дії з деякою силою на заряджене тіло, що перебуває в цьому полі. Електричне поле є складовою єдиного електромагнітного поля. Джерелами електричних полів можуть виступати рухомі і нерухомі електричні заряди, а також змінні магнітні поля. Саме поля, створені нерухомими електричними зарядами, називаються електростатичними полями. Це електричне поле створене тільки нерухомими зарядами та є незмінним у часі, тобто статичним. Введемо нове позначення – пробний електричний заряд. Позитивно заряджене тіло, поле якого не змінює поле, у яке він внесений. Розглянемо з вами позитивно заряджену кулю, яка створює навколо себе електричне поле. В її електричне поле помістимо пробний позитивний заряд. Оскільки вони мають однакові заряди, вони будуть відштовхуватися і сила їхньої взаємодії буде напрямлена від великої кулі. Якщо ми візьмемо негативно заряджену кулю, яка створює навколо себе електричне поле, і в її електричне поле помістимо пробний позитивний заряд, то оскільки різнойменні заряди у нас притягуються, сила їхньої взаємодії буде напрямлена до кулі, до джерела електричного поля. Введемо нове означення – напруженість електричного поля в даній точці. Це векторна фізична величина, яка є силовою характеристикою електричного поля і дорівнює відношенню сили F, з якою електричне поле діє на пробний заряд, поміщений у цю точку поля, до значення Q цього заряду. Напруженість позначається буковкою E, як ми сказали, згідно з означенням, бо це є векторна фізична величина, тобто вона має напрямок. Дорівнює згідно з означенням відношенню сили, з якою поле діє на пробний заряд, до величини цього заряду. Одиниці вимірювання напруженості в системі СІ ньютон поділено на кулон. Оскільки напруженість у нас залежить від сили, і це векторні фізичні величини, напруженість завжди буде напрямлена в ту саму сторону, що й сила.
Виведемо з вами формулу для знаходження напруженості електричного поля точкового заряду. Розпишемо через закон Кулона силу взаємодії між точковим зарядом, який створює електричне поле, і пробним зарядом, поміщений у це поле. Ось, за законом Кулона розписали їхню силу. І підставимо цю силу у формулу для напруженості, яку ми щойно з вами записали за означенням. Якщо підставити, то Q маленьке, Q маленьке у нас скоротиться, і у нас залишиться така формула, що напруженість точкового заряду буде дорівнювати К помножити на Q велике, тобто це заряд точковий, який створює електричне поле, поділити на R квадрат на відстань до тієї точки, в якій ми шукаємо напруженість. Або ж, якщо розписати коефіцієнт К через електричну сталу, буде мати такий вигляд ця формула. Якщо у нас є не один заряд, який створює поле, а відразу їх є декілька. Ось, наприклад, ті заряди Q1, Q2 і Q3, кожен навколо себе створює окремо електричне поле. Як ці поля накладаються один на одне? Для цього нам зрозуміти це нам допоможе принцип суперпозиції електричних полів. Він нам говорить про те, що напруженість електричного поля системи зарядів у даній точці простору дорівнює векторній сумі напруженості полів, які створюються цими зарядами в даній точці. Ми з вами знаємо, що поле – це вид матерії, який існує незалежно від нас і наших знань про нього. Ми не можемо його побачити, але можемо виявити за його дією на певні тіла. Саме електричні поля можна виявити за їх дією на заряджені частинки. Електричне поле, проте, можна зобразити графічно, використавши силові лінії електричного поля, або ще говорять лінії напруженості електричного поля. Це лінії, дотичні до яких у кожній точці збігаються з напрямком вектора напруженості електричного поля. Силові лінії мають певні властивості. Перше, вони ніколи не перетинаються, не мають зламів і починаються на позитивних зарядах і закінчуються на негативних. Розглянемо декілька прикладів. Зараз ви бачите силові лінії електричного поля, створеного точковим зарядом. Наступний приклад – це силові лінії електричних полів, створених системою зарядів, двох різноіменно заряджених зарядів і двох одноіменно заряджених зарядів.
На даному малюнку ви бачите силові лінії електричного поля, створеного двома пластинами, заряди яких рівні за модулем і протилежні за знаком. Таке поле називають однорідним електростатичним полем. Це поле, напруженість якого в усіх точках однакова за модулем і напрямком. Як ви бачите, між цими пластинами, саме в просторі, який знаходиться між пластинами, поле наше буде однорідним. Приступаємо до розв'язування задач із сьогоднішньої теми. І так, перша задачка звучить так. На заряд 8 нанокулон, внесений у дану точку поля, діє сила 40 міліньютон. Знайти модуль напруженості поля в даній точці. Отже, нам відомо величину заряду 8 нанокулон, переводимо в систему Сі, і силу, з якою поле діє на цей заряд в даній точці 40 міліньютон. Необхідно знайти напруженість в даній точці. Міліньютони також переводимо до ньютонів. Візьмемо з вами формулу для знаходження напруженості в даній точці за означенням. Так, це величина, це сила поділити на величину заряду. У нас і сила є, і заряд є, ми просто підставляємо значення в формулу і обчислюємо. Задачка друга. Яку напруженість має електричне поле, створене точковим зарядом 3 нанокулон, на відстані 20 см від цього заряду? Очевидно, що я в уроці вам про це не сказала, але зараз нагадаю, що чим ближче ми знаходимося до джерела електричного поля, тобто до заряду, який створює поле, тим поле буде сильнішим. Чим далі ми будемо віддалятися від заряду, що створює поле, тим поле буде слабше. Записуємо дано. Відомо нам заряд, який створює поле 3 нанокулон, переводимо до системи Сі, і дану відстань 20 см, на якій треба знайти напруженість. Переводимо до системи Сі. Так, візьмемо тепер на цей раз ми з вами формулу для знаходження напруженості, створеного точковим зарядом. Е дорівнює КQ поділено на R квадрат. Величини всі в нас відомі, ми просто знову ж таки підставляємо їх у формулу і обчислюємо. Задачка третя. У деякій точці електричного поля, створеного точковим зарядом, на заряд 0,1 мікрокулон діє сила 4 міліньютон. Знайти напруженість електричного поля в цій точці і визначити заряд, який створив поле, якщо точка віддалена від цього заряду на 30 см. Записуємо дано. Нам відомо заряд, пробний заряд 0,1 мікрокулон. Це заряд не той, який створює поле, це заряд, який поміщений у поле для того, щоб його дослідити. Перевели до системи СІ. Далі нам відомо сила, з якою електричне поле діє на цей пробний заряд. Знову ж таки, ми переводимо до системи СІ. І відомо відстань, на якій знаходиться цей пробний заряд. Перевели до системи СІ. Необхідно знайти заряд Q2, який створює це поле. Так, візьмемо спочатку з вами формулу для знаходження напруженості за означенням. Це сила, відношення сили, з якою поле діє на пробний заряд до величини цього заряду. Підставили, знайшли напруженість нашого поля. Тепер для того, щоб знайти заряд, який створює саме це наше поле, візьмемо формулу для знаходження напруженості електричного поля, створеного точковим зарядом. І звідси, виконавши нескладні математичні перетворення, виразимо Q2. Підставили значення і обчислили. Все, наша задача розв'язана. Задачка четверта. Відстань між двома точковими зарядами, модулі яких дорівнюють 8 нанокулон кожен, становлять 40 см. Тобто є два заряди, кожен по 8 нанокулон, і відстань між ними 40 см. Знайти напруженість поля всередині відрізка, що з'єднує ці заряди. І розглянути потрібно три випадки. Обидва заряди позитивні, обидва негативні, і третій випадок – один позитивний, інший негативний. Розглянемо перший випадок, коли наші заряди позитивні. Запишемо дано. У нас однакові за величиною заряди по 8 нанокулон перевели до системи СІ. Знаходяться вони на відстані 40 см один від одного, 0,4 метра. Необхідно знайти напруженість у точці, яка знаходиться посередині між цими двома зарядами. Згідно з принципом суперпозиції полів, у нас же ж є вже два заряди, які створюють окремо два електричні поля, і ці поля накладаються одне на одне. Згідно з принципом суперпозиції полів, напруженість результуючого поля буде дорівнювати векторній сумі напруженості кожного з цих полів. Далі дивимося. Оскільки вектори у нас напрямлені в різні боки, так, то один ми беремо напрямлений вздовж осі іксів, ми його беремо з плюсом, той, що в протилежному напрямку до осі іксів, беремо з мінусом. Спроєктували перше рівняння на вісь іксів. Маємо таку рівність, що результуюча напруженість буде дорівнювати Е1 відняти Е2. Тепер розпишемо напруженість, яку створює перший заряд в даній точці.
Оскільки ця точка знаходиться посередині між зарядами, то відстань від першого заряду до неї буде R пополам. Є. І розпишемо напруженість, яку створює другий заряд в цій же самій точці. Знову ж таки, оскільки ця точка знаходиться посередині між першим і другим, то відстань від другого до цієї точки буде R пополам. Підставили, записали. Віднімемо від одного дробу інший, оскільки ці дроби в нас однакові, то результуюча напруженість буде дорівнювати нулю. Випадки, коли обидва заряди негативні, і третій випадок, коли один позитивний, а інший негативний, розглянете самостійно. Задачка п'ята. Відстань між двома точковими зарядами, модулі яких дорівнюють 5 нанокулон і 15 нанокулон, становить 50 см. Знайти напрямок і модуль напруженості поля в точці, розташованій на відрізку, який з'єднує ці заряди на відстані 20 см від меншого заряду. І знову ж таки розглянути три випадки. Обидва заряди позитивні, обидва негативні і менший заряд позитивний, а більший негативний. Розглянемо перший випадок, коли обидва заряди позитивні. Так, дано записали. Далі дивимося. Оскільки нам сказано тепер уже, що точка знаходиться вже не посередині, а на відстані 20 см від меншого заряду. Дивимося, Q1 у нас менший заряд 5 нанокулон, то ближче до першого ми поставили точку. Є, так? Далі дивимося. Відстань між зарядами першим і другим у нас R 50 см, то відстань між першого заряду до цієї точки нам відомо 20 см, а від другого заряду до цієї точки буде як 50 мінус оці 20, R мінус L. І це буде наша оця відстань. Є. Далі, знову ж таки, ми користуємося принципом суперпозиції полів. Він нам говорить про те, що напруженість результуючого поля буде дорівнювати векторній сумі напруженостей кожного поля окремо. Спроєктуємо знову ж таки це рівняння на вісь іксів. Оскільки нам зрозуміло, що друга напруженість буде більша за першу, то ми й пишемо Е2 відняти Е1. Так, далі розпишемо напруженість, яку створює перший заряд в даній точці, і яку створює другий заряд в даній точці. І віднімемо від другого перше, оскільки К в нас спільний множник, ми його винесемо за дужки, а в дужках буде такий вираз. Всі значення в цьому виразі нам відомі, підставляємо їх і обчислюємо результуючу напруженість. Напруженість буде дорівнювати 375 ньютон поділено на кулон і буде напрямлена в бік меншого заряду. Випадки, коли обидва заряди негативні і коли один позитивний, менший позитивний, а більший негативний, розглядаєте також самостійно.
Для того, щоб зрозуміти, наскільки добре ви засвоїли матеріал сьогоднішнього уроку, спробуйте самостійно дати відповіді на таке питання. Що називають електричним полем? Які об'єкти створюють електричне поле? Що є силовою характеристикою електричного поля, за якою формулою її розраховують? Як визначити напруженість поля, створеного точковим зарядом Q? У чому полягає принцип суперпозиції полів? Що називають лінією напруженості електричного поля? На цьому наш урок завершено. Домашнім завданням вам буде опрацювати параграф 52 з підручника, а також завершити задачки 4 і 5, які ми не завершили на уроці. Всім дякую за увагу, до побачення!